Мої котки і качки, я сьогодні буду грати в Току Боку, і зараз ми будемо їхати на море. От зараз мої слуги будуть таскати сумки. Так, ну, та що ти розлягся? От, ну, мабуть, так хватить. Так, ти неси мою мусю любиму, а ти кошеня, ти неси. От неси є кошенят. Так, що, можна було? Стоп, а сюди можна. О, капець! Так сюди я сейчас все позапихаю і все. Ну от, це не. Чибинса, ты чего такая грустненькая? Я не грустненькая. Да. Тебе все в порядке? Да. Но я же по глазкам вижу, что ты немножечко какая-то задумчивая. Я не задумчивая. Так, ты держи мій суперскейт. Хотя нет, я буду суперскейт сама свой. А, блин! Блин, а що так можна було? Ну ні, ти неси, ти неси, ти неси, я буду тільки свій скейт неси. Ні, ні, так, давайте на море. Надіюсь, правда, у мене шкаф не розірветься від мого лахмоття. Ну, я собі цілий номер зніму. І мені нормально. І мені нормально буде. На цілому номері. Так. Ну, давайте. Будем на втором этаже жить. Ай, блин. А тут что творится? Не, фу! Фу! Я лучше на первом буду. Опа. Ой, ну тут окей. Тут та сама сумка. Вау! Так, ну це хай оцей чел несе і забирає хай все це. Так, це забирайте. Хоча, да, забирай лучше. На, забирай. Фотик, заб... Фотик забирай. Це забирай, це забирай. Свечку забирай. Чуже забирай. Сейчас почекай. Ти щас у мене тут все позабираєш, і я тебе відправлю. Все, молодці, донесли. Які молодці, донесли. Все, давай, здрисни отсюда, і все, і будем. Начинать расхламление. Ага.
У нас тут имеется две сумки, лампа для тиктоков и дофига лохмотьев. Так, ну куда ці окуляри можна покласти? Окуляри давайте хай тут у нас будуть. Я поки що буду вішати. Ой, блін. Вот так, нормально. Ой, блін. Капець. От. От. Ну, давайте по два тут покладемо. Так, це хай від- відійде. Це давайте посюди. Ну тут, звісно, можна і побільше. Якось. О, якось отак, ну у мене, слава Богу, що шкаф не тріснув. Це вже алелуя. Далі. Косметичечка. Косметичка хай тут буде, ну і якраз нормально. Де духи покладемо? Ну, давайте духи тут, ну, хай будуть. Це хай буде десь ось тут. І де можна? Я не знаю, де це можна поставити. Капець. Угу. Так, тепер, звісно ж, мої дофіга іграшок. От, давайте от тут у нас будуть вони отак розкладені. От. Міні-сумки давайте сюди. Угу, так. Ага, це позабирали. У мене є свої. Чуже мені нафіг не здалося. Я з чужих рук не беру. От. І своє мило заберуть. У мене буде своє. Ладно, хай шапочка буде. Шапочка окей. Та блін, а витягуйся ти. Капець. Та що я цю сумку трогаю? Теперь испытание. Вытя... Ой, да блин, а куда я нажимаю? Ой, ну я прям гений, прям гений, прям гений гениальный. Все, слава богу. День первый. Дос... Пытаемся достать что-то день первый. Я уже думала, что я достала палетку, а це була зубна паста. Ой, не зубна паста, а вот. Так, блин. Давайте. Угу, так, я прям.
Так капець. Ой, я случайно. Я реально случайно, ну нічого страшного. Заберу потім на почті. А нафіг мені здалася паль- та палетка. От так. От так. І ото. Давайте оце і сюди ще оцю. І міні-сумка сюди. Давайте скейт сюди. Котики, давайте ви будете у мене десь ось тут. Ні, котики у мене будуть. Давайте ви в мене будете спочатку. Давайте пару котиків у мене ось тут буде. Якщо захочуть. Ага, це куди? Ні, це краще біля мусорки не ставить. Хай всі краще або не всі. От, все, от. Раз. І два котика. Оці от котики хай там. Все, закриваємо. Давайте тепер тут будемо. У мене є такий от iPad Kid. От. Ага, фігурка. Селфі-палка. Лампа. Ой. Давайте сюди це покладемо. Лампочка. Лампа. Стилус для iPad Kid. Ще давайте сюди телефон кудись. А сюди кошелёк. Це. І хай оце. Я хочу це прибрати кудись сюди. І тут хай це буде. Фу. Тепер давайте закриємо. Ще ні, ні, ще ні, не надо закривати. Тут я сейчас хочу взяти от це і халат, щоб повішати. Все, давай. Вішаємо раз. Ой, це сюди, це сюди. Фух. Добре. Ой, блін. Вішаємо. І давайте зараз саме головне будемо делать. Іти на море! Ну да, це саме головне. Так, квіточка. Що нам потрібно? Нам потрібно це, це. Це все ми зараз покладемо в ось цю літню сумку. От, давайте це.
Давайте візьмемо цей телефон і ще кошелёк. Та ще хочу я взяти селфі-палку. А коти дома. Фух. Так, я хочу якось і більш літньо одягтися. А то я м, не знаю, як я хоч не знаю хто. Ні, це сильно. Ну, давайте якось ось так. Ой, ну нормально, нормально, окей. Все, от, давайте. Та капець, давай. Все, тепер йдемо на моря. Покорять моря. Ідем, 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 ідем. Давайте, давайте. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмати колокольчик. На цьому всім до побачення.